Вас, дорогі друзі, мир вам! Велика вдячність нашому Господу, що Господь дозволив нам зібратися, хоч погода ніби нам не сопутствує, да? Але, як вже було зазначено, вона нам не заважає. Амінь. Тому велика вдячність Богові, що ми могли зібратися і в цей непростий такий час, військовий час, ось, непросто. І особисто я вдячний Богу, що можу бути серед вас, бо щось останнім часом моя нирка щось сердиться на мене. А вона як сердиться, то дуже зле. Дуже біль велика. От, і я навіть ризик мав, що теж не попаду сюди, як брат Михайло каже. Зранку щось теж вона розхвилювалась, поки я її вбаюкав. От, та й тоді я аж виїхав. То я вибачаюсь за запізнення, така нехороша причина була. О, дякую всім вам, що ви вирішили приїхати і подолати такий шлях, ось, щоб мати тут чудову спільність. І я, коли казали мені, що може бути дощ, я кажу, скука один за одним, гаряче спілкування, і не буде видно, що йде дощ. Ось. А ще як Господь навідає нас, благодаті буде багато, потоків благодаті буде багато, то взагалі буде, знаєте, шедевр, а не просто з'їзд. Це буде щось неймовірне. Дякуємо брату Михайлу і команді, що приїхали побути на відкритті, послужити словом практичним таким. Я коли він говорив за те крісло, яке є краще жінки, то це думаю, напрошусь до нього в гості і теж сяду в те крісло. А він каже, 1,5 року ремонтують. <laughs> І вже мій план поламався. То я вже думав.
Я найду друге крісло. Приїжджайте.
Говоряще таке теж. Ну, рекомендую поїхати до їх церкву, буде можливість, то, як знаєте, їх попередник, пастор Анатолій Кліновський, мій вчитель, мій колега, друг, ми з ним так колегували, то він був сильний в слові, що його знала вся Україна і весь світ. А після себе оставив насліддя, яке не тільки сильне в слові, а дуже сильне в ділах. І такий рецепт, і такий рецепт, і дитячий прихисток, і різна соціальна робота. Коли вони сплять, я не знаю. Так багато вони роблять для Бога, їхня церква, а який дім шикарний побудували. Я не знаю, де вони кошти брали, або вони, я не знаю, як вони звітували американцям, що вони будують там. В Америці такі шикарні будинки не будують, там якось так просто.
А брат Михайло з таким європейським розмахом, як дав там. Такий дім гарний, так все чудово по-хазяйськи, так що рекомендую. Це люди, які люблять Бога словом і ділом. Не так, що прийшов і посидів і уйшов, от, сплячий такий християнин, тепленький. А поїдьте туди, подивіться. І словом, і ділом. І я завжди з такими людьми люблю мати справу, дружити. Тому хвала Богу за вас, хвала Богу. Приємно говорити за ваші діла віри. Друзі, я також хочу залишити Слово Боже на закінчення нашого такого святкового відкриття для нас. Я вважаю, воно дуже актуальне для всіх нас буде. Пам'ятаєте 15 розділ Івана, притчу про блудного сина? Там був старший брат. І я довший час не розумів, чому старший брат себе так повів. І мені було його жалко. Було жалко. Якось він розсердився, той пішов, все розтратив. А мені його було жалко. І я не міг до кінця зрозуміти якось його поведінки, як йому допомогти. Ну і я ж з дитинства відвідував дім молитви, з дитинства в церкві. Думаю, якби мені теж не попасти в таку ситуацію, як цей старший брат. Бо ж якось він негарно себе повів, правда? Ну негарно. Якась обіда така от, негарно. Але що він упустив, що він попав в таку позицію, що він себе так повів? Звісно, син той був менший, недобре себе повів, недобре. От. Але добре, що вернувся. Добре, що вернувся. І я чув одне тлумачення виправдання брата. Воно мені теж не до кінця так зайшло, як молодь каже. Знаєте, яке тлумачення одне було? Що батько сказав йому: сину, усе моє твоє. Ніби що тут осталося, це частка вся твоя. А іншу частку я вже віддав братьку твому меншому. Тут тепер все твоє, ну чого ти сердишся? Ну і так, якби отак, якби захищав старшого брата проповідник, ну такого може пойти чуть-чуть, да? Зайти чуть-чуть. Ну мені кажеться, якесь глибше пояснення. І я все так, коли читаю цей розділ, думаю, яка ж тут розв'язка? Яка ж тут розв'язка? Щоби не бути в позиції цього брата. Не бути на місці цього брата. Я вважаю, ви теж маєте право покритикувати моє тлумачення цієї ситуації і сказати, зайшло, не зайшло, глибоко, не глибоко. От, як написано, а інші нехай роздумують і після пророцтва, і після проповіді. Знаєте, хай роздумують. І дуже роздумують, і після проповіді теж. Колись Анатолій Кіновський казав, дайте мені час, і я вам по Слову Божому докажу любу єресь. Я візьму там піввіршика, там піввіршика візьму, там піввірша візьму, там, і докажу любу єресь. Тому потрібно роздумувати і над проповідями, які звучать.
Я вважаю, що брат, знаєте, яке опущення мав? Що він в тата не просив собі отаких свят, яке тато зробив для цього сина, який вернувся. Він не просив просто. Він, можливо, не вмів захоплюватися славою тата, красою його багатства, могутністю його мудрості, яка в нього мудрість, тож багатий тато. Ось. Якось не вмів з ним побудувати відносини, щоб з ним проводити час. Можливо, якісь в нього були інтереси не такі, як в тата. Може, він не хотів копіювати цінності тата в повній мірі, посвяту тата, цілі тата, щоб з ним проводити час і тато, те, що ти, те я. Хай наші серця б'ються в унісон, я підтримую твій рух, твою дорогу, і я буду з тобою, і як Бог дозволить, я факел віри понесу далі. Як ж він з татом не шукав таких дружніх, дружніх, дружніх стосунків. Як брат Михайло сказав, ну що роблять друзі? Що, коли важко тобі? Сплять. Знаєте, не хрещені Духом Святим сплять. <laughs> Вже коли вони були хрещені Духом Святим, горіли. Хоча не хрещені Духом Святим і хрещений Духом Святим, не наповнений Духом Святим, так само може спати. Так само може спати. Ну, незрілі, ще вони незрілі були, ще вони П'ятдесятницю не пережили і тому спали. От. Або не наповнені були Духа Божого, бо вони були учасниками двох завітів – старого і нового. Вони ж, так як старозаповітні отримали помазання і дарування, виганяли демонів, зціляли людей. На них було таке помазання, як на старозаповітніх пророках. І вони стали учасниками нового заповіту, вони пережили П'ятидесятницю. І вже тоді було повне переродження, і ми знаємо, як далі вони рухалися. Ось. І, напевно, старший син не будував з татом таких відносин. Вони не чаювали разом, не святкували разом, не було в них застолі разом, не робили свят разом. І він просто пахав на тата, він працював на тата, він виконував заповіді. Знаєте, як хтось сказав за Іоава, такий воєначальник був царя Давида Іоав, що Іоав був біля нього, але не був з ним. Їхні серця не були разом з Давидом. Одну справу робили. Народ Ізраїля захищали, будували царство Ізраїля, турбувалися про дітей Авраама, ворогів відганяли від дітей Авраама. Добру справу робив, але їхні серця не бились в унісон, вони були далеко одне від одного. І коли оце таке сталося, да, як Іоав відвернувся від Давида. Давид хотів Соломона, він знав, що він хотів Соломона, а він не хотів Соломона на царя, він хотів Адонію на царя. І як раз і відкрилось те, що в серці, що їх серця не разом. На публіці вони разом, а їх серця не разом.
І ви знаєте кінець Йоава, який був. Хоча був при помазанцю, хоча був при людині, яка у Бога на великому рахунку. Він міг би від неї закваситись, набратись від цієї людини. І міг би стати, як ця людина, ще й більше. Ще й більше. Але серця не були разом. Серця не бились в унісон. І Йоав не мав цього помазання, близості з Богом, розуміння Бога, розуміння волі Божої. Не було цього в Йоава. Він виконував заповіді, які йому давав, накази, які йому давав цар, виконував все, на серця були далеко одне від одного. Далеко. І результат плачевний. Напевно, у цього старшого брата щось таке сталося. Він десь охолов, він ослаб, десь вогонь відносин гарячих, він притух. І тато радіє, уявіть, як їх серця були далеко. Тато радіє, що цей син прийшов, а він дивиться. А? Путо прийшло якесь, путалось по світі, все розтратило. <laughs> Ще він йому свято робить. Те. Бачите, їх серця далеко. Те, що тата взриває від радості, тато лікує. Він стоїть, дивиться. Їх серця не разом. Вони не були друзі, закадичні друзі. Вони не були. Тому у них не було спільних свят. До чого я кажу це, як це практично для нас, місіонерів, для вас, працівників, хто в авангарді, хто на фронті працює зараз і бачить найбільше чудес Божих, бо тьма світлом зустрічається, ці бої йдуть, і ви на цьому фронті боретесь. Яке це для нас має сьогодні послання і цінність? Знаєте яку? Щоби, знаєте, із серцем дуже-дуже радісним і святковим роздавати голодним людям хліб небесний, треба його самому наїстися вдоволь. Так наїстися за столом Божим з Отцем Небесним. Так наїстися, що ситим бути повністю, вже нічого не хочеться. Голодні люди справа зліва, візьми, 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 це з дому царя, це з царського стола, візьми. А ти знаєш царя? А я його знаю, я з ним за столом сиджу. Візьми, голодний, ти голодний, ти візьми. І от ізбитка, знаєте, від надлишку роздавати хліб, роздавати слова віри, слово підбадьорення. І навіть якщо вони не прийняли це слово, то так, знаєте, просто пожаліти. Знаєте, як то кажуть, чо бідний, бо просто пожаліти. Ти царя нашого не зрозумів. Я від цього царя стільки маю насолоди, я від цього царя стільки маю піднесення, я від цього царя маю настрій, я від цього царя маю безпеку, я від цього царя все маю. Я його красу кожен день нову бачу.
А просто тобі не відкрити. Знаєте, як то притчу я десь чи в Ютубі слухав, що самооцінку не могла молода людина собі скласти. І прийшла до мудреця. Мудрець дає якесь колечко, дає, каже, на базар, іди продай там за $300, чи скільки там, чи за $2000, чи. Він пішов, і з нього сміються, що такий старе, ти так хочеш багато, там, аби 10 я дав, сміються. Він прийшов, ще пригнічений, бо ж з нього посміялися, що так багато хочеш за таку річ. А тепер каже, іди по такому адресу і скажи, скільки він дасть за це. Він пішов по тому адресу. Той крутив, крутив, спеціаліст крутив. Каже, скажи своєму шефу, що я беру його. Тільки мене зараз всіх грошей немає. Я лише дам там $3000, а решту буду виплачувати. Уявляєте, яке то колечко було? Він приносить до нього і каже, отак, я не продав, бо ти не казав продавати. Но він так сказав, тобі сказати, що він на такі умови згідний з тобою. І він каже, знаєш, який ти урок? Ти пішов до немудрих спитати собі ціну. Бач, мудрий як оцінює? Ото так. Ти пішов до немудрих спитати, яка твоя ціна. Ти піди до мудрих, спитай, що ти вартий. Вони оцінять твою душу, твої таланти, твоє життя. Вони оцінять. Вони оцінять. Так от, невіруючі люди, вони можуть не оцінити. Але це нас не має засмучувати. А я то знаю. А я то знаю. Тому, дорогі брати і сестри, я бажаю всім нам поглиблених відносин з Господом. Дуже глибоких відносин з Господом. Таких відносин з Господом, таких, да, що аж люди, які нас побачать, скажуть, то вони, мабуть, п'яні. Ви уявляєте, як їх Дух Святий наповнив день П'ятдесятниці? Як вони ходили? Змоделюйте картину. Як вони стояли? Муміями стояли, чи як? Як то було? Я думаю, вони галилуя, амен, на інших мовах до того пішов, той на інших мовах до того пішов, там, братан, привіт, до того на інших мовах, ті дивляться, шум чують, а той на той ще на мові, той свою мову чує. Двіж такий там був класний. Вони кажуть, п'яні. На вас після молитви коли сказали, що ви п'яні, чи ні? Що ви так наповнились Духом Святим, що виглядали аж п'яними. Алілуя, легенько злітало. Я приведу душевну радість. Душевну радість. От хто любить там кататися на тих, як, картингах чи як? От ви прийшли з картингів. Яка у вас душевний рівень радості? Який? Я підрізав то, а я стільки кругів, а в мене така швидкість була. Я недавно чув, як молоді браття говорили. Так, да, я то там. Бачили, яка душевна радість? А коли нема з Богом живого спілкування, ми після молитви можемо йти як мокрі цеплята. Помолились. Да, помолились.
Або як волейбол грали на команди, і та команда, що виграла всі партії. Ви бачили їх лиця? Ви говорили з ними? О, ми дали, да? О, ми дали їм, да? О, ми виграли, да? О! Яка реакція? Це душевна радість. Вона має бути теж. На неї своя міра має бути теж. Без неї ж не проживеш. Ну, я просто приклад привожу. Як ми, да? Яке задоволення, яке задоволення. Знаєте, і коли ми зустрічаємося з Богом, особливо, <clears throat> сказав брат Михайло, для перемоги спокус у нас є Біблія і молитва. Оці два джерела, знаєте, нашого восторгу. Давид каже, я радію слову твоєму, як той, хто получив великий прибуток. Каже, я так радію. А я читаю, а чого я так не радію? А чого старший син з татом не радіє за блудного сина? А чого я так не радію, як Давид за Біблію? А чого я не похожий на п'яного після молитви? О, оце воно. Треба, щоб я, як Давид, радів, каже, слово твоє солодше меду, я радію, як прибуток получив, як ми заробимо купу грошей, або щось де провернули, да? От. Я теж бізнес маю. Думаєте, я бізнес не маю? Маю, як заробіток хороший. <laughs> Улибка не сходить. Не сходить, нормально, бо дякую, задоволений. Задоволений. Давид був задоволений. Друзі, так само ми маємо це осягнути, просто це пізнати, навчити себе. Знаєте, те, що, може, теплий християнин вже бахає на то все, а щоб для нас, як то написано, проходячи долиною плачу, вони відкривали джерела і від сили в силу переходили від цих джерел і являлись перед Богом на Сионі. От вони відкрили для себе молитву. Моляться і розцвітають, чого казали апостоли, навчи нас молитися. Бо вони бачили, що він молиться, не дань релігійній моді віддає, бо треба помолитися. Вони бачили, що для нього молитва – це те, чим він захоплюється, це те, що його радує, це те, від чого він розцвітає, це те, де він багато набуває, де він відновлює сили. Вони дивилися, а зміст цих молитов, який був, глибокий і дружній. Їм все подобалося в його молитві. Навчи нас так. Щоб це не був релігійний обряд, це була любима моя справа. Навчи нас так. Тому ще так окреслити скажу, в Єфесян, в Колосян і до Коринтян, 14 розділ, Єфесян 5:18, Колосян 3:16, є написано про новозаповітню хвалу. Гімни, псалми і духовні пісні. Гімни, псалми і духовні пісні.
Гімни – це пісні, які ми пишемо після вже Біблії. Псалми – це псалми Давида класти на мелодію. І духовні пісні – це співати духом. Співати духом. Павло казав, що буду робити? Буду, каже, розумом співати і духом співати. Да? І буду молитися духом, і буду розумом молитися. Друзі, оце коли в нас час стає проявлення, то це можна фіксувати, це нормально. Значить, я з Духом Святим більш-менш нормальні відносини маю. Коли ці пісні часто в нас проявляються. Значить, Духу Святому свобода, сьогодні за цю проповідь згадували. Значить, є, значить, пісня лине. Це нормально. Якщо цього нема, треба копати, треба углублятись, треба ревнувати, треба шукати, треба зближатись, щоб докопатись до цього джерела. Щоб це було часто в моїх молитвах. Молюсь і хочеться співати духом. І співаю духом. А тоді слідуюча ступінька – дари. Пам'ятаєте, Саул, душевний чоловік, яким керує, як ми в народі кажемо, жаба вже керує, завість до Давида, він ловить Давида. Саул в такому ужасному стані попадає до тих Божих людей, любімчиків, сон пророків, де діє благодать, аж сам пророкувати почав. Оце Самуїл, як я казав за блудного сина, своїм Отцем Небесним пірушку встроїли. І Саул попав на ту пірушку і посидів за тим столом. Поїв тої їжі. Оце вони наповнились Духом Божим. Благодать Божа так діяла, так Бог з ними соєдинився, їх наповнив собою, що Саул з такими поганими намірами війшов в цей поток і пророкував з ним. Хоча він не відказався пізніше від свого задуму зловити Давида, він попророкував, помолився, полікував і знов за своє старе взявся і пішов. Він не боровся проти цього порока. Але я от приклад привожу, що Самуїл робив. Я би хотів, щоб наші з'їзди місіонерські, такі зустрічі місіонерські в різних форматах, вони завжди були, мали отаке місце. Отакий час, коли ми встраювали духовний пір, велике свято, де ми наповнювались Духом Святим, де ми літали, наче орли в наповненні Духа Святого, де ми Божу славу нову і нову бачили, накопичували нові і нові пізнання, нову-нову силу, дари відкривалися, дари діяли, щоб ми в цьому плані теж зростали. Знаєте, це як наш акумулятор заряджається, заряджається, тоді ми пішли в цей світ і вже роздаємо, роздаємо, ведемо людей до Бога, ведемо духовні війни, працюємо. У нас акумулятор заражений, лампочка гарно світить. Як вже він сів, ти слабенько світиш, його треба зарядити. Оце наша зарядка. Бо коли в нас цього не буде, то буде таке схоже, як я десь собі навіть кидав, чи на YouTube, чи в Instagram кидав, білоруський один пастор казав за одного пастора, каже, во був пастор в відкритті церков. Ну вона верне і все, і так пішов за Богом, пішов, пішов. І в нього так получалось насаджувати нові церкви, насаджувати нові церкви. І якось він захворів, і крепко захворів, і Вже покликав служителя, вже Господь його мав забирати. І він покликав служителя і каже служителю: знаєш що, я тільки тепер відчуваю любов Отця. Тільки тепер. Скільки роботи. Я плачу. Мені жалко його. Каже, скільки роботи я робив для Бога. Проповідував, то не відчував любові Отця. Я не купався в його любові. Я не був наповнений його любов'ю. Я просто, мені сказано, зроблено, сказано, зроблено, сказано, зроблено. А особисті відносини, вони не були близькі. Не були близькі. Я, каже, зараз як ніколи відчуваю його любов. Я відчуваю його любов. Я знайду те свідчення, скину вам в групу, послухай. І він з такими отакими словами, він пішов додому. Його Господь забрав. А я собі так слухаю і думаю, чому би раніше йому не вийти на цю хвилю? Чому би раніше йому не розкопати це джерело? Чому ми раніше йому не досягти цього рівня, щоб облако Божої слави зійшло, щоб він після евангелізації або ще після якоїсь праці пішов, сів те крісло, за яке Міша каже, свій любимий куточок, а там благодать його захліснула, наповнила, і він пророкує, лікує, і відчуває, як Асаф сказав, хто мені ще треба з тобою, нічого мені більше не треба. Коли ти наповнюєш мене, коли я тебе відчуваю, коли ми дуже близько один до одного. Оце дороге, оце основне, друзі. І коли в нас така практика буде, ми підемо далеко, ми зробимо багато, в нас будуть великі діла віри, такі великі діла віри, що самі потім будете дивуватись, як ви для Бога могли зробити таке велике, коли в нас будуть часті такі моменти. Просто насолодження Отцем, просто сидіти за Його столом, бути на святі з Ним. І коли блудні сини будуть приходити, у вас сльози радості будуть падати. Просто сльози радості. Ще один спасся, ще один спасся. Тато радіє, і ви радієте. Тато торжествує. Іди, брате, іди, брате, іди за стіл, іди, будемо радіти, бо ти був мертвий, тепер ти живий. Я радію з татом, тато радіє, я радію. Оце так тоді буде проходити наше служіння. Ніякої обіди на них не буде, ніякої слів поганих на них не буде. Ми будемо тішитись, як батько, у нас буде батьківське серце. Ми з радістю їх приймемо, і вони нам не будуть заважати, вони не будуть нас злити, не будуть нас сердити, бо вони можуть прийти ще з якимись пороками світськими. Їх треба відмити, відстирати, відмолити, погані звички, помогти їм перемогти. Но наше серце для них буде відкрите, ми повністю їх покриємо, таке воно буде велике, коли в нас буде така практика. Коли в нас буде така практика, я закликаю, друзі, Цього з'їзду всього, шукаймо Господа, дасть Бог до нас і пророки ще приїдуть, і душоопікуни приїдуть. Знаєте, то все люди, то все люди, ми маємо честь з ними поспілкуватися. Но саме головне, знаєте, з ним соєдинитися, самому джерело викупити тої живої води. Да, вони поможуть, вони підкажуть, вони в вірі укріплять, вони своє діло зроблять, на них є помазання Господнє. Но як нашого не буде рвіння, нашого пошуку не буде, може не бути результату. Іуда, бачите, з ким дружив, і не було результату. Йоав з ким дружив? З Давидом. З Давидом. Яка вага в нього була в очах Божих, який це великий чоловік. І його й на землі було ім'я, як ім'я великих на землі. І що Йоав? Вбили його пізніше, бо він крен зробив. Він зійшов з дороги волі Божої, з дороги бажань Божих. Він їх і не знав, він в пізнанні Бога був дитина. А Давид в пізнанні Бога був гігант. І він рухався по волі Божій. От, і тому я закликаю, хай цей з'їзд пройде саме в такому дусі. Ми будемо спілкуватися, в нас буде душевна радість, багато її буде. Завтра в нас день відпочинку, подорожі будуть. Все це чудово, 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 чудово. Воно має своє місце, і ми для того, щоб тут дружити, спілкуватись, все файно. Но це головне, щоб нам не упустити, щоб нам на цьому з'їзді начерпати цієї води живої, наспілкуватися з ним, зблизитись з ним, відбудувати, відремонтувати з ним гарні відносини, щоб ми з цього з'їзда просто улітали, просто улітали. І душевна радість, і духовна радість нас просто заливала. Ми приходили до мирських людей і сяяли. Хай Бог нам поможе. Прославимо Бога в молитві. Амінь.